Чому люди люблять ластівку? Багато-багато років тому правив світом страшний змій. Харчувався він лише самою кров'ю, нікого не жалів, а підлий комар був у нього на побігеньках. Гукнув одного разу змій комара і наказує йому: «Облети всю землю і покуштуй кров усіх живих істот, а коли повернешся, розкажеш мені, в кого найсолодша кров. Тих я зводитиму зі світу». Полетів комар, виконав наказ і повертається назад. Дорогою зустрів ластівку. Куди літав? За наказом повелителя мого змія облетів усю землю, щоб дізнатися, в кого найсолодша кров. Ну і в кого ж? Найсолодша кров у людини, пропіщав комар. Ластівка занепокоїлась. Не кажи, комаре, змієві правди. Людина добра, не губи її. Ні, скажу. Ластівка знову. Благаю тебе, не роби людині зла. Вона мій друг і захисник. А комар. Ні, скажу. Прилетів комар до змія, а ластівка вже кружляє. Ну, засичав змій, розповідай про все, що розвідав. Не дай Боже, скажеш неправду. Володарю мій і повелителю, почав комар, скажу тобі щиру правду, нічого не приховаю. Найсмачніша, найсолодша кров у... Хотів він сказати у людини, та не встиг. Ластівка стрімголов кинулась на комара і відщипнула йому гострим дзьобом кінчик язика. Заметався комар над змієм. З-з, з-з, з, але нічого не може вимовити. А ластівка весело джеркоче. Я знаю, зміє, що хотів сказати твій прислужник комар. Найсолодша кров у змія. Розлютився змій, скрутився в клубок, стрибнув у небо, роззявивши пащу. Але ж нема пташки, спритнішої за ластівку. Метнулася вона вбік, змій тільки за хвостик її схопив. Та рвонулася ластівка і утекла від лютої смерті. А страшний змій з трьома пір'їнками в зубах упав з висоти на землю, ударився об камінь та й навіки затих. Ось чому в ластівки хвостик мов ріжки. І ось чому люди так люблять цю пташку.